Вітаю вас! Кожного дня команда «Rano Vrantsi» намагається радувати вас розмовами із цікавими гостями, майстрами своєї справи. Сьогодні мова піде про азійське мистецтво. Саме ця виставка нещодавно відбулася у Національному музеї мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Про це нам розкаже Галина Біленко, завідуюча відділом східного мистецтва музею. Вітаю, Галино!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про виставку, що саме там представлено?
Представлено мистецтво з різноманітних регіонів, азійських регіонів. Це буде твори з Китаю, з Японії, Тибет представлений у нас і Бірма. І об'єднані вони темою, яку ми назвали «Скарби». Тому що дійсно, коли до нас звернулась гільдія антикварів в особі Ігора Пономарчука з пропозицією провести саме в нашому музеї виставку, таку, яка б налічувала, скажімо, як сьогоднішня виставка, тридцять п'ять творів східного мистецтва, ну, ясна річ, що ми з зацікавленням, з інтересом сприйняли цю для нас новину, несподівану новину, і провели в себе, прийняли цю виставку. І, здається, ще вона йде, ця виставка, здається, що ми були праві в своїх розрахунках, тому що зараз, на жаль, виставка коротко триває. Під кінець її саме великий наплив глядачів, великий, бачимо, інтерес у нашого глядача.
А взагалі багато було глядачів? Чи багато відвідувачів?
Ще ми не підводили наші баланси, <laughs> скільки у нас було відвідувачів, але от в останні дні саме от багато цікавості виявили люди.
Підсумки? Напевно, люди просто зрозуміли, що вже все, не вистачає часу, треба пошвидше прийти і побачити.
Ви знаєте, скільки я пам'ятаю виставок в музеї, кожного разу, мабуть, і ви вже зможете пригадати, яка б не була виставка, от під кінець, під кінець люди розуміють, що вони щось пропустили і треба подивитись.
Люди вже приходять. А що саме люди могли пропустити? Що є перлиною виставки?
Так, ну, творів не так багато, як я вже казала, це тридцять п'ять творів всього, здається. А разом з тим це цікаво, тому що більшість із них це пам'ятки, пов'язані з буддизмом. Там є пам'ятка китайського мистецтва, яка вважається, вони прийшли з атрибуціями вже, які отримали антиквари.
В наш muzey. І так от там є пам'ятка, яка вважається твором китайських скульпторів шостого століття, скажімо. Кам'яне зображення Будди. Це дуже ранній пам'ятник, тому що в Китай сам буддизм прийшов лише в перших століттях нової ери, а от якраз у п'ятому, шостому, сьомому столітті китайці створювали, мабуть, відомі глядачам багатьом, бо зараз багато їздять в Китай, цікавляться цією країною, її культурою, створювались храми печерні з величезними кам'яними скульптурами. Також були скульптури менші за розмірами в капличках і таке інше. І, можливо, наш пам'ятник, який представлений на виставці, має відношення саме до цього пласту китайської художньої традиції.
Це один із найстаріших експонатів, я так зрозуміла.
Так, так. Але дуже цікаві пам'ятки, скажімо, тибетські. Я з, зараз от розповідаю про них з таким пієтетом до них відношусь, тому що мені не траплялося бачити подібні речі. Хоча в нашому музеї, я думаю, що антиквари мали на увазі, що наш muzey, який відомий в нашій країні як найбільший з тих, що збирають і представляють пам'ятки західноєвропейського, а також східного мистецтва.
Так.
Це специфіка нашого музею, це те, що ядром є інтересу для нашого глядача. Так от, хоча я і знайомилася, і виставки дивилася тибетського мистецтва, і в наших залах ми представляємо чималеньку колекцію буддійського мистецтва, серцевиною яких є колекція буддійських пам'яток, тибетських, власне, пам'яток, щоб я знайомилася з подібними творами. Мова йде про художній метал, про речі, які, ну, сміливо можна назвати ювелірними. Насправді, в Тибеті, в старому Тибеті, де все життя було підкорене релігії, нічого не створювалось просто так. Все мало сенс або релігійний, або пов'язаний з якоюсь доброзичливою символікою, або обереговою якоюсь символікою.
Духовний зміст певний.
І ті речі, які створені з бронзи, або срібла, або срібного сплаву, винятково багато оздоблені камінням. Тибетці дуже любили бірюзу, корали, але там є рубіни, ізумруди, вони...
А, а які саме це речі? Що це з металу?
Значить, от-от-от доходжу. Що ж за специфіка цих речей? Здається, це, ну, ми б сказали, якийсь величезний кулон, який може бути на гайтані там, або на е, ланцюжку, підвішений на шиї, на грудях, на спині тибетці підвішували такі речі.
Ну, так.
Але то є така ладанка або ларчик для амулетів. Власне, не амулети, там...
Це оберіг було чи що це?
Так, це були обереги, і там і зовні, і всередині відтворені в техніці такій філігранній, з тими самими інкрустаціями, камінням, образи божеств. І вони таку складну функцію виконують. Перш за все, оберіг. Ну, так само, як і в нашій традиції, в православній.
Угу. Звичайно.
Людина носить ладанку або хрестик, і це вважається і знаком приналежності до певної конфесії, і також є ознакою того, що людина звертається за, так би мовити, допомогою або покровительством того божества, яке вона презентує як божество покровителя, власне. Так от тибетці, як я вже казала, дуже активно, я б сказала, прикрашали себе подібними речами. Там їх кілька, у нас дві вітрини з такими речами, але дуже цікаво познайомитися, подивитись, ну, досконалі в художньому відношенні. Але це всесвітньо відомий факт, що е, тибетський художній метал, він вирізняється таким е, і віртуозною технікою виконання, і багатством прийомів, і досконалістю. Це пов'язано, я так гадаю, що з тим, що тибетці, вони опинилися між Китаєм і Індією, географічно, скажімо, а потім під колосальним тиском цих могутніх цивілізацій Сходу.
А наскільки взагалі ці речі коштовні? Тобто, чи вони мають велику вартість, чи це просто культурна вартість, духовна більше?
Ну, мають вартість, безумовно, вартість. Як вартість, з чого вона складається? Історична, культурна, просто вартість металу, скажімо, роботи. Вона ж може бути різною для однієї людини, для якої буде дуже цінною якась сімейна пам'ятка. А може бути вартість, яка, ну, ніби в суспільному договорі означена.
Угу.
Суспільство визнає ці речі дуже вартісними. Ми в музеї і, працюючи з колекціонерами, свідомі цього.
Ось якраз я про це й хотіла запитати, як відбувався збір експонатів?
Ну, для мене, <laughs> для мене ці речі абсолютно коштовні. Якщо ми могли б мати змогу коли-небудь хоча б взяти на тимчасове зберігання і показати в наших залах постійної експозиції, то, мабуть, muzey, не тільки я, а всі наші співробітники були б лише щасливі з того, що ми могли б показати такі пам'ятки. Але е, Також приємно нагадати, що є в Україні люди, які цікавляться такими творами мистецтва, колекціонують, врешті вкладають певні кошти в те, щоб це колекціонувати.
А з чим це пов'язано, як ви думаєте, чому от східне мистецтво наскільки популярне? Взагалі східна культура, не лише мистецтво?
Ну, не знаю, чи це варто в нашій ранковій передачі <laughs> такі теми чіпляти.
Ну, хоча б в двох словах.
Ну, скажімо, глобалізація – це наша тема чи ні? Мені здається, саме ці процеси йдуть в суспільстві. Ми відкриті, відкритий інтернет-простір. Люди цікавляться скарби, не тільки матеріальні, а й духовні, величезні. І от саме на цій виставці, там, де багато буде пам'яток, пов'язаних з релігією, одною з трьох світових з буддизмом, вони викликають велике зацікавлення. От, скажімо, зараз у нас стоїть пам'ятка китайського мистецтва. Там, на виставці, досить пізнє скульптурне зображення буде такого, якого китайці називають міле.
Угу.
Товстопузий Майтрея його називають. Такі зображення можна побачити, створені нашими українськими майстрами. Це таке лисе, товсте божество в розхристаному одязі, про якого китайці казали, що це колись був такий монах. Китайці кажуть, що він жив у шостому столітті. Так от він ходив такий розхристаний не просто так, а щоб показати свою невагу до земних всіляких там благ. Але той монах, він роздавав усім доброзичливі такі побажання. І коли він помер, то перед тим він сказав, що люди, ви не пізнали мене, я Будда Майтрея. Себто в буддийській традиції Будда майбутнього. Тоді з'явились легенди про товстобрюхого Майтрея. Так от сьогодні, ідучи на вашу передачу, Rano Vrantsi, я побачила, що там зібралися біля нашого Будди вже, це абсолютно вже не, схід, не західна, а от східна традиція, гроші, хтось кладе йому такі дрібні гроші, розраховуючи на покровительство китайського божества.
Це насправді дуже цікаво, взагалі східна культура – це дуже цікаво. І розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що ще ми можемо побачити у вашому muzey? Можливо, наступні якісь виставки, якісь експонати, презентації?
Звісно, ми плануємо величезну кількість виставок, ми розраховуємо на те, що наші глядачі Не полишать нас своєю цікавістю, своїм ентузіазмом. Перш за все, в січні відкриємо напередодні китайського, але, власне, східного Нового року виставку з наших фондів.
Нового року.
Це вже перетворюється на традицію. У нас величезна колекція, понад триста, близько трьохсот п'ятдесяти сувоїв китайського живопису. В середині минулого століття вона надійшла, ця колекція, і ми поступово знайомимо, на жаль, експозиційні площі невеликі, виставкові, з цією колекцією. Сьогодні наші глядачі зможуть подивитися такий жанр, важливий дуже в китайському мистецтві і дуже приємний, мені здається, з погляду нашого глядача західного, квіти і птахи. В січні ж, наприкінці, двадцять дев'ятого січня, відкриваємо виставку, яка присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження засновниці нашого музею Варвари Ніколівни Ханенко, сподвижниці Богдана Івановича, його дружини, а також вірного друга, помічника, колекціонера, мецената. Дуже зацікавлена була людина в українському мистецтві, а також розділяла зацікавленість Богдана Івановича в мистецтві і західноєвропейському, і східному, тому що він збирав ці колекції, кращі пам'ятки нашого музею, це з його колекції. А далі виставка графіки, проєкт величезний готується. Мабуть, наші глядачі пам'ятають, що минулого року у нас був величезний проєкт під патронатом Київської адміністрації «Східний», вибачте, це вже західний вимір. Значить, західноєвропейський живопис з музеїв України, дев'ять музеїв презентували. Так от, зараз в рамках взаємоконтактів наших українських музеїв ми будемо приймати виставку з Житомирського музею. Дуже цікава в них колекція. Ми просто зобов'язані показувати ті скарби, яким володіємо ми, наші музеї, і розраховуємо на інтерес наших глядачів.
Звичайно.
З Харкова будемо приймати виставку такого дивовижного, витонченого, дуже майстерного художника-графіка, Ходовецький, німецький майстер. В Харків, очевидно, в Харківський muzey повеземо виставку або ж «Птахи і квіти», або якусь іншу, бо я вже казала, що їх багато у нас виставок китайського живопису.
Пані Галино, дякую вам за цю цікаву інформацію.
І так далі, і так далі.
На жаль, наш ефірний час вичерпується, і е, ми хочемо от почути від вас побажання для наших глядачів цього цікавого ранку.
Кожного ранку тільки радість, тільки натхнення, тільки ентузіазм.
Дякую вам за розмову. А далі репортаж із місця події нашого кореспондента Світлани Оніщук. Не перемикайтесь.